Іноді люди беруть себе порівнювати з такими великими людьми, як апостол Петро, апостол Павло або інші великі люди в Біблії. Але хто з нас, наприклад, ходив по воді, як апостол Петро? Хто з нас, можливо, бачив живого Ісуса, вживу ходив з Ним, був поряд з Ним? Хто бачив Мойсея, Ілію, коли Бог з неба говорив, як це було на горі, коли Ісус з Петром там теж були. І це дуже великі люди. І Ісус, Він обрав Петра. І він сказав, що Петро, на тобі я збудую церкву мою. Ти камінь, на тобі я збудую церкву мою. І він не помилився. Петро написав два послання, вони невеликі, але вони дуже чіткі. І там є десять чітких кроків, як отримати істинну благодать Божу. А благодать Божа, вона дуже важлива, бо без благодаті ми не можемо врятуватись. Петро показав ці моменти, тому варто вчитися у таких людей і приміняти все те, що вони писали в своїх посланнях.